Hello Friendly, з вами Деніс Френлі. В цьому відео ми що? Правильно, знову відкриємо з вами Kinder SURPRISE. Ось такий Kinder SURPRISE знову купив. Нагадую, у попередніх, ну, у попередньому ролику, попередньому, попередніх відео з Kinder Сюрпризом ми виграли Спайдермена, з'єднали з тим, що виграли ще трошечки давніше оцей Спайдермен. А ще у попередньому попередньому кіндері ми виграли собачку таку з собачого патруля. Знову ж таки повторка. Ну і дізнаємося, що попадеться вже в цьому кіндері. Чи нова ігрушка, чи з колекції Собачий патруль, чи з колекції Marvel, чи ще з якоїсь колекції іграшок. Погнали, дізнаємося в цьому відео. Let's go! Деніс Френлі реагує, Деніс Френлі реагує. Сьогодні він буде відкривати Kinder SURPRISE яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати, let's go. Давай, let's go, let's go, Деніс Френлі, відкривай яйце. Let's go, let's go, let's go, let's go. Відкривай яйце, яйце. Давайте, відкриємо та дізнаємось, що попадеться нам тут. Ви замітили, що останнім часом лише одні кіндери виходять на каналі. Ну, що маємо, то маємо. Так. Бо того, що вони збирають багато більше переглядів, ніж звичайні відео. Тому я вже їх купую, та. Бачу, це людям по переглядах подобається, то я вже купую. двісті переглядів з чимось. двісті, двісті з чимось переглядів, то я вже купую. Коротше, дізнаємося, що нам попадається. Давайте, відкриваємо. Так. Щось нове. Це вже радує. Якась моторна лодка чи що? Я ж казав, що я куплю на цьому тижні нові ігрушки, як нові е, ці кіндери їх купив. Коротше, якась моторна лодка попалася нам. Що хочеш, тільки не то, що... Так, знову наклеєчки в подаруночок. Так, ну давайте з'їмо спочатку. Коротше, це з'єднається з цим, так? Угу. Це, коротше, тако йде. Так. Я не знаю, як то воно має. Тако чи не тако. Знову зараз буду півролика мучитися з цими ігрушками. Як то їх збирати. Ну, показую, що оцим крилом воно з'єднується сюди. Тако, може тако.
Дурне, не люблю це. Краще би собачка якась попалася. Хоча собачку теж важко збирати, скажу я вам так. Чекай, зараз ще уломлю. Коротше, давайте їсти, бо я <laughs> знову не заспокоюся. Ммм, не получається. Оце з'єднується з цим. Ну, тут получилося. А ця ерунда з цим не з'єднується. Може, треба тако? А, дурна голова. Ось тако. Ось тако. Коротше, ця лодка з'єднується сюди. М-м. Коротше, у нас ось така. А, цей перед йде сюди. Чекай, правильно, сюди? То, в принципі. Ні, не сюди. Ні, знову вилетіло. Так. Коротше, тут і коротше. Коротше, та й коротше. Не знаю, як то. Цей кінець. Ага, оцей, та? М-м, не зрозуміло. А, воно, коротше, має штурхати. Ну що ж ти таке дурне придумуєш? Таким боком чи що? Коротше, давайте дамо наклейки. Капець. Придумають ерунду, тішся, називається. Так, наклеєчки. Вони йдуть сюди, під бампером. Так, одна наклейка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я наклею. Щось таке собі. Так, наступна наклейка. <laughs> Якась ерунда, чесно.
Коротше, наклею для галочки, аби було наклеєно. Так. Ну, навіть не клеїться на мене. Так. Коротше, оця штука номер одинадцять, я не знаю, чи видно. Ми наклеїмо сюди. Хоч не рівно, но все рівно. Так. Коротше, доїдаємо кіндер. Ну, шоколад найкраще. Це мене бісить, коли попадається якась ерунда. Що ти ще не гон розібратися. Я дійшло до мене. Зараз покажу. Що це таке? Якась ерунда. Коротше. Зараз покажу. О, дивіться. Пояснюю. Е, це все ми з'єднали тут. Тепер ми поставили це сюди. І тепер дивіться. Все, вся суть ігрушки. Похлопайте собі просто, бо так би в коментарях попросив, але коментарі закриті. Ми закладаємо сюди, і воно просто отако робить. Все. На цьому все. Пішов знімати інший відос з кіндером, бо я купив сьогодні три. Я казав, що я сьогодні в понеділок куплю. Я їх купив. Коротше, на цьому все. Е, дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий кіндер. Коротше, одним словом, крінж. Е, оціночка цій грушці сім із десяти. Таке могло бути краще. Та. Що маємо, то маємо.